Вітаю, шановні поціновувачі критичного мислення. Не можемо ми з вами обійти тему сьогоднішніх заяв та рішень Путіна. І от прямо по гарячих слідах я вирішив поговорити про це з Андрієм Саварцем і спробувати поставити до подій, які відбуваються останніми днями, правильні запитання, те, що ми з вами робимо постійно в наших ефірах, і хоча б спробувати зрозуміти логіку дій і а, спробувати розібратись в тому, чому ті чи інші рішення відбуваються саме зараз. Звісно, що все це лише версія, і ми не претендуємо на істину в останній інстанції, але все ж таки аналізувати і намагатись зрозуміти ворога потрібно, тож вашій увазі наша розмова.
Мені взагалі ця ситуація не подобається. Я просто дивлюся, вони, вони реально зараз хочуть качнути демократів. От, от просто їх качнути як гопнік, знаєш. Типа, а що слабо, а от ми зараз влупимо, що ви нам зробите? І, і получається, вони вовлікають цей конфлікт. Там вони вже залучили цей конфлікт. От дивись, в цьому конфлікті вже дві інших лінії. Вірменія, Азербайджан, а тепер нова лінія прослідковується, це Іран, Ізраїль.
Мені здається, що ми ну, зараз дуже далеко зайдемо. І
Ні, я просто розмови так розговоритися.
мені, знаєш, хочеться, мені хочеться розгадати історію з Херсоном. От дуже публічно, а, і в мене виникають одразу паралелі з історією Кримського мосту, вони переграють дуже медійно цю історію.
Давай.
Тобто, як вони розганяли історію про те, що це Україна підірвала Кримський міст, демонстрували відеофури, підриву, да, як воно горить.
Да, да, і саме цікаве, що вони ж під, підловили нас на цьому, ну, медійно я.
Ну, да.
Тому що ми, ми цьому мосту надавали якогось там супер, ледь не сакрального значення, що це як символ е, анексії Криму. І коли вони його влупили, вони, по суті, нас підловили на цьому, тому що, ну, якщо не публічно, то десь всередині душі кожен радів.
Ну да, але вони, вони створили картинку, вони це дуже красиво обставили і продали внутрішньому споживачу. Да? І вони, ми, ми вже розуміємо, що для Путіна це стало інструментом пояснення оцієї систематичного, систематичної атаки на нашу інфраструктуру, енергетику. Да? І він в, там, в останніх своїх зверненнях постійно наголошує у відповідь на атаку фашистів.
А, да, вони терористичним актом це назвали.
Да, да, вони створили. І зараз, а, от мені от, як клон, от здається, одні ті самі люди розробляли медійний, медійний проект, і розіграш цієї історії відбувається з Херсону. Вони дуже публічно говорять і дуже потужно через усі, усі ЗМІ про те, що Україна зараз буде штурмувати Херсон. Навіть о, ці заяви Суровікіна про те, що, можливо, ми будемо приймати якісь складні рішення по Херсону, що дуже позитивно сприймається в Росії, що, мовляв, перший генерал про це говорить.
І вони дуже потужно розганяють меседж про те, що Україна буде підривати Каховську ГЕС. А, але, якщо от я написав це в своєму телеграмі, якщо взяти, наприклад, карти, топографічні карти Херсонської області, то легко побачити, що в разі підриву Каховської ГЕС буде затоплення саме лівобережної частини Херсонщини, куди вони евакуюють людей з правого берега. Тобто мені здається, що вони будуть розігрувати цей сценарій власними руками, вони зараз відійдуть з правої, з правобережної частини Херсону, туди дійсно зайдуть українські військові, і вони скажуть, а ми вас попереджали, а потім вони підірвуть росіяни Каховську ГЕС, затоплять евакуйованих людей на лівому березі Дніпра і скажуть, і ми вам і про це говорили. І у відповідь на це можуть почати розігрувати, ну, щось те, про що ми говоримо, але не хочемо вірити.
Це абсолютно, знаєш, абсолютно клонована за своїм принципом побудови операція інформаційна. Це точно таке саме, як було по, по Кримському мосту. Дійсно, кожен школяр знає, напевно, да, що правий берег завжди високий, а лівий завжди низький. І те, що вони зараз фігню якусь пишуть, про те, що ми евакуюємо людей, тому що Україна підірве дамбу і залє правий берег. Вона не може залити правий берег, залється лівий берег. Саме туди, куди вони звозять людей. Вони створюють абсолютно керовану трагедію, щоб звинуватити Україну. Для чого? Для того, щоб е, розв'язати собі руки знову, хоча не знаю, хто там їх зв'язує їм, е, розв'язати руки для застосування те, про що ми не хочемо говорити.
Слухай, а от сьогоднішня заява, давай до головного підійдемо, сьогоднішній виступ Путіна, ну, я не побачив в нього, ну, в цьому ніякої військової логіки. От, ну,
Там, дивись, це треба розглядати в, в комплексі. Що таке оголошення військового стану, да, на, на цих територіях? Це третій етап. Перший – це був анексія територій, референдум і анексія. Другий – оголошення мобілізації. І третє, от зараз відбувається оголошення військового стану. Вони цим рішенням фактично, перше, легітимізують війну на своїй території, а по-друге, вони привчають свідомість росіян до того, що війна не просто на якійсь далекій Україні, де, де воюють, там якась спеціальна військова операція, якийсь десант на, вер, на вертольотах і так далі. Ні, війна вже на території Росії раз, війна вже у вас вдома два.
І е, що Путін сказав сьогодні, да? Що оці штаби, е, там якось він назвав координаційні штаби, волонтер, вони типу волонтерські, що вони будуть створені на території кожного суб'єкту федерації. Тобто їм не прямо намікнули на те, що, е, хлопці, війна буде в кожному суб'єкті федерації, щоб ви не дивувалися. Тому що юридично вони анексію закріпили, що Лиман, що Херсон, що Краснодар, що Москва, юридично це абсолютно однакові рівнозначні території. Вони їх закріпили як територія Росії. Тут же Лиман вийшов з території Росії, да? Хоча по Конституції їхній так написано. Тобто вони розмили поняття кордону свого, але тепер вони е, отримали юридичне право казати, що на них напали. І не якась там Україна на них напала, а ціле НАТО, тому що обстрілюють їх хаймарсами.
Слухай, ну це ж, це ж насправді це геніально. От уяви собі.
Для, для, для зруйнування власної держави це геніально.
Ні, я, я кажу про от, е, зміну світосприйняття в голові там, звичайного росіянина. Тобто людина жила в країні,
Нам, нам треба субтитри тоді буде зробити, щоб вони змогли прочитати.
ну дивись, да, в, в них, в них були там, була уява про кордони Росії, про мирне життя. Тут з'являється якась спеціальна військова операція, а їх життя починає погіршуватись, когось е, забирають в армію, хтось при-, приїжджає в, в цинку, да, хтось вже на білій ладі, сусіди починають їздити, там дружини, батьки. І тут в якийсь момент людині змінюють свідомість повністю і говорять: друже, так війна йде в твоїй країні вже давно. Тобто ми ні на кого не нападали. Подивись мапу, да?
Да, на нас напали.
Херсон, да, Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська область – це Росія. І на цій території ось йде кордон, бач, половину цих областей окупован-, окуповані українцями, і ми звільняємо нашу землю, саме тому твоє життя дійсно погіршується, тому що, вибач, в країні війна. І через якийсь момент вийде там Скабєєва чи Соловйов і скажуть: друзі, так війна вже йде дев'ять років. З чотирнадцятого року, коли українці почали обстрілювати російський Донбас, а насправді...
Наш, наш російський Донбас, наш російський Донецький, Луганськ, да. А, а потім, як каже Гіркін, а, а на війні вообще-то убивають. Тобто свідомість росіянина вже звикла до того, що а, якщо він навіть не мобілізований, його можуть вбити, тому що він на війні. Причому це може відбуватися не лише на нових так званих територіях, да, нових суб'єктах федерації, а й на старих, тому що юридично це те саме.
Якщо вона йде в Херсоні, а чому вона не може в Воронежі йти?
Ну, це реально копіювання. Мені здається, що от о, в Орловській дев'ятнадцять вісімдесят.
Ну да. Ну як Орела, ну, треба розірвати свідомість і зібрати її заново. От, от зараз відбувається.
Так. Там, там же ж, там же ж е, постійно змінювалось, хто з ким воює. Остазія з Океанією чи Океанія з Остазією. Їм там переписували, хто з ким веде війну. І так от росіянам зараз фактично перепрошивають мозок і говорять про те, що так війна йде, йде давно, і ось вам, ось вам пояснення. І саме тому,
Причому, причому поки воювали контрактники, там а, больового порогу в принципі не було. Да? Тому що, я пам'ятаю, у нас задавались питання, от скільки в них больовий поріг. Типа, якщо сто тисяч е, буде вбито на війні з Україною, то в них там почнеться революція. Ні, навіть мільйон, якщо вбили, це больового порогу немає, поки людина добровільно воює за гроші і так далі, або за якісь незрозумілі ідеали. А коли мобілізували, коли війна постукалася в твій дім, коли там повістка – це як майже вже похоронка, а дивлячись на те, що їх там з картонними бронежилетами навмисно відправляють, чи не навмисно, це майже дев'яносто дев'ять відсотків, що це буде труп, це вже зовсім інше.
ну і при цьому от наші військові говорять, що стоять вагони, ешелони цілі з тілами вбитих російських військових, їх ніхто не забирає, вони нікому не потрібні. Ні живі, ні мертві, ні поранені, ні.
Ну, ну якщо ладу, якщо ладу не дають, то, в принципі, не, не потрібно.
Ні, так ладу дають, але тіло, ну, можна не забирати.
Якщо...
Що з ним робити? Що?
Ні, а якщо ладу дають без тіла, то, в принципі, да. Ну, що?
Ну, дають, ну, прийшла похоронка, да, вони...
А, ну все, тоді зачем?
А тіло не потрібно. Людину, тіло залишається там. І вони, пам'ятаєш, це ж під Харковом вони самі влучили в ешелон от якраз таких е, вагонів з тілами вбитих росіян, які стояли просто на рейках, ну, тому що, а куди їх дівати? Ну, що ми будемо їм кладовище влаштовувати тут ще? Зас, за, засмічувати нашу українську землю.
Да.
А,
Тобто, ще раз, три, три етапи. Мобілізація, анексія, а тепер оголошення військового стану. Це так, щоб закріпити, от щоб ні в кого більше не виникало ніяких взагалі сумнівів, а чому війна на нашій території? Всі, ну, на нашій, на їхній.
да, не треба, і не треба, друзі, шукати тут е, якихось е, сакральних е, якихось посилань е, і вишукувати сенси е, там для українців.
Да, все.
Тут е, е, ця дія була виключно для внутрішнього споживача. От, ну, а що змінює те, що Путін для, для фронту? Да? Що змінює оголошення Путіна?
Абсолютно нічого.
Нічого. Війна там як йшла, так і йде. Для нас як була українська земля, так і залишається. Тобто нічого. Це виключна історія для внутрішнього споживача, яку в нас, ну, деякі ЗМІ починають там підхоплювати і вигадувати якісь такі складні конструкції, що, мовляв, ну, а тепер, а тепер, а тепер
А, а тепер, а тепер Путін нападе, да.
тепер
Ні, ні, Путін же напав. Е, дивись, ще яка е, цікава історія. От я чув її від хлопців, які безпосередньо воювали. Вони кажуть, що дуже багато е, росіян, які вторглися в Україну, вони в перші дні війни сходили з розуму. Тому що вони розуміли, що оцей кордон, він не тільки там демаркований і делімітований, да? А це і кордон ментальний. І якщо вони його переходять, вони фактично є окупантами і підлягають знищенню. Тому дуже багато з них сходило з розуму. Що зробили е, спецслужби російські? Вони оцей кордон, вони його розмили. Більше немає навіть ментального кордону. Вони просто затерли оцей ментальний простір. Фактично люди не розуміють, де вони знаходяться. От е, спитай, е, хто там в Херсоні живе, ви, ви в Росії чи в Україні, чи де, да? А для росіян, які в тій старій Росії живуть, да? Воно так само розмивається і для них.
ти дуже цікаво підмітив, вони зараз фактично будуть кидати мобілізованих на територію Росії, захищати територію Росії. Тобто вони, коли вони кидали кадрових військових, які, ти говориш, що сходили з розуму, вони, ну, дійсно усвідомлювали, що вони атакують територію сусідньої країни. А мобілізовані, які надивились перед цим телевізор, вони будуть воювати за територію.
Вон, вон, да, а там буде інша пісня. Да? Їм будуть розказувати про, про те, що вони захищають рідну землю, а ну, підсвідомість же ж її не обдуриш, вони будуть розуміти, що там Запоріжжя чи Херсон – це як, якби не зовсім рідна земля. От все одно, воно буде противитись. Ну, ну потім не, не буде просто а, для кожного росіянина, потім не, не просто війна на їх території не буде а, дивиною, а не буде дивиною, а чому, власне, там якась народна республіка виходить зі складу Російської Федерації. А, тому що, до речі, їхня конституція, вона не дозволяє вихід зі складу Федерації, але і не забороняє.
Вже Друзі, так, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи згодні ви з нашою аналітикою, з нашою версією про те, що відбувається все саме так. І от насправді мені б хотілося, щоб ми з приводу Каховської ГЕС і Херсону з тобою помилялись. Тому що
Я теж хочу дуже сильно помилятися, а, однак, знаєш, Сьогодні згадав чомусь цю фразу з дуже гарної книги про те, що якщо абсолютне перетворюється на абсолютне зло, то треба бігти вперед з широко розплющеними очима. Оце саме про Росію. Вона, перетворюючись на абсолютне зло, не противиться цьому, а йде просто, біжить з широко розплющеними очима. Однак, якщо ми помилимося, а прогнози, якщо вони не справдились, це не значить, що прогноз був поганий. Це значить, що ми з точки зору квантової фізики стали наблюдателем і, власне, впливаємо на процес, а значить, змінюємо його.
Ну, супер. На цьому ставимо крапку, друзі. Ще раз, будь ласка, коментуйте, чи згодні ви з такою версією. І я думаю, що якщо ми стосовно Херсону будемо помилятись, глядачі нам це пробачать. Головне, щоб не було смертей мирних людей. Ну і віримо в Збройні Сили.